У той час, як пересічні люди пакують валізи на курорти, зіркові небожителі активно працюють. Мабуть, Jessie J теж була б не проти поніжитися під сонцем, але останнім часом їй не до розваг. Цього вікенду британська співачка виступила на міжнародному фестивалі Мавазін, який щороку відбувається в спекотному Марокко. Попри статус світової зірки, Джессі не відмовила журналістам у прес-конференції. Найбільше мас-медіа цікавила її свіжа композиція «Wild» і кліп на неї. Знаєте, мені набридло читати статті, у яких про мене пишуть усілякі дурниці.
When it's not true and you read something about yourself that sadly other people believe, it's a weird thing.
Особливо ображають недолугі закиди преси, буцімто в мене анорексія.
And it's something that I don't think anyone will understand unless they live it.
Адже це неправда. Мене постійно супроводжує особистий лікар, котрий стежить за станом здоров'я.
So when I'm reading stuff about I'm anorexic, I've got a doctor with me all the time because I'm stressed out, I'm like, really?
Тому я вирішила записати дуже позитивну пісню «Відповідь людям, які мені докучають». І разом із тим подякувати в такий спосіб фанам за їхню підтримку.
Huh? Definitely no. So
Jessie J розповіла також про кардинальну зміну зачіски. 25-річна співачка зізналася, що наважилася позбутися розкішного чорного волосся заради благодійності. Не так багато людей, особливо відомих, зважуються зробити щось подібне.
people are desperate for good people to do good things. And I don't think enough people in the limelight of the industry do that, in my opinion.
Коли ти постійно перебуваєш у центрі уваги, навіть твій найбільш безглуздий вчинок можна обернути на користь людям.
I think that you should use your light to shift it on places that
Я це зробила і не шкодую. Окрім Jessie J, до лайнапу фесту Мавазін потрапило чимало відомих персон. Серед них Rihanna, David Guetta, Mika та Enrique Iglesias.